Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Юля, я з України, з Дніпропетровщини. Сьогодні в нас двадцять п'яте жовтня, субота, і в мене стався фініш. Фініш від виробника LETISTITCH під назвою Весняне цвітіння Spring Bloom. Артикул цього набора L вісімдесят дев'яносто. Розмір готової роботи вони нам заявляють шістнадцять на двадцять сім там са-, на шістнадцять на двадцять сім сантиметрів. Використовується сорок кольорів, а, плюс два бленди, лише два бленди. Складність три сердечка з п'яти. Використовуються ниточки Анхор, приємні у вишиванні, мені дуже подобаються. Вишивається цей набір на Аїді. А, і ви знаєте, що дуже класно, що тут нема, зовсім нема, м, жодного напівхрестика. Використовується, а, повний хрестик, фрузелочки і бекстіч в одну та дві ниточки. Аїда, як я казала, або казала, або не казала, шістнадцятий каунт. Ось як вона повинна була виглядати, як вона в мене вийшла. Це неймовірно ніжний набір. Ну, мої враження. А, вишивати мені сподобалось, і як я виявила, вишивати не лише квіти, а й пташки. Я його у перший раз, як побачила, цей набір, ви знаєте, мені було дуже цікаво, чи, а, зможу я, а, ну, як би, як, як вам сказати, чи хватить в мене терпіння вишивати оці квітки. Я розуміла, що там дуже багато, а, ниточок, які дуже схожі між собою по кольорам. Для мене, скажу, якщо таких ниток дуже багато і схема складна, ну, я б не стала, ви знаєте, навіть м, думку допускати щодо придбання цього набору. Але коли я побачила на прев'ю, що це, ем, третій рівень складності з п'яти, ну, а чому б і ні? Я придбала його і майже одразу після покупки розпочала його вишивати. Мені пощастило тим, що я з лютого місяця двадцять п'ятого року вступила в групу ес пе, де вишиваються набори Lucas S або оці його додаткові виробництва LETISTITCH. Це мій другий набір, який я вишила в межах цього сумісника.
Як вам сказати, вишивається навіть дуже легко, чим я очікувала. Ось подивіться. Квіточки, вони мені дуже-дуже нагадують цвітіння яблуні. Дуже ніжні, вишиваються, схема мене здивувала, що вона дійсно легка. А пташки, оці, оці дві пташки можна вишити за один вечір, скажу вам чесно. В цьому суміснику умови, як я вже казала, тисяча хрестиків кожні дві неділі. Звіт подається один, один раз на два тижні, п'ятнадцятого та тридцятого числа. І оце, скажімо так, я ж вишиваю по паперовій схемі, не по електронній. Я так на око прикидала, що було не менше, скажімо так, тисячі хрестиків. І вишила я це за майже шість звітів. Якщо я не помиляюсь, я передивлюся і вам точно скажу. Бо як тільки закончила останній бекстіч і фрузлик вишивати, зразу захотіла вам зняти відео і показати, яка це краса. Ось подивіться, у кожної квіточки, бачите, фрузелочки жовтого кольору, такого, такого темно-вишневого. Бекстіч дуже легкий, схема зрозуміла. Ну, воно перевершило мої очікування, скажу вам чесно. Я навіть не жалкую, що я цей набір вишила на оригінальній канві. Ну, це дійсно класне. А, ви знаєте, спочатку, як я його придбала, в мене була думка, яким чином я буду його оформлювати після вишивки. Мені дуже хотілося оформити його у прикладну вишивку, а саме сумку для процесів. Думала я, дивилася дуже багато варіантів, але коли подивилася на розмір готової роботи шістнадцять на двадцять сім сантиметрів, ну, сумочка дуже маленька. І скажу так, при вишивці я думала замінити оці фрузлики бісером. Дуже, дуже, скажу так, я задовільна тим, що я це не зробила. Бо якби були, скажімо так, там був бісер, ну, воно виглядало б не так ніжно. Ось, далі. Зараз до мене прийшла думка оформити все ж таки цю роботу у картину.
Оформити його за допомогою паспорту та багету, і щоб паспорту було з домальовкою. Мені здається, за рахунок того, що буде домальовка на паспорту, сама рама, ця е, робота буде вважатися, знаєте, така візуально, як більш е, збільшена. Бо вона, ну, дійсно, вона не така велика, як може казатись на перший погляд. Ось тому я з наступного тижня планую відіслати до Одеси. Мені порекомендували одну багетну майстерню. Мені дуже цікаво спробувати. Я бачила роботи, які там оформлюються. Вони оформлюються як з домальовкою, так без домальовки. Ось, і я обов'язково вам у кінці відео все-все-все покажу. Я навіть подумаю, що, щоб її подарувати. У моїй дуже близької людини дванадцятого листопада буде день народження. Це сестра моєї матері. І мені дуже хочеться, мабуть, я їй подарю, бо вона, скажімо так, до, до нас, до племінників, вона ставиться, як знаєте, друга матір. І оце, оці пташки, оці гілочки з квіточками, вони чомусь мені от нагадують стан її душі. Вона завжди відкрита, вона завжди у будь-якій ситуації готова допомогти, підтримати. Тому я вважаю, їй дуже сподобається. Ось тому буду відправляти і потім вам все покажу, результат, як в мене все, скажімо так, вийшло. Давайте я вам іще покажу більш детально, як саме воно вишивається. Дуже красиво, дуже ніжно. Бачите, тут, ой, вибачаюсь, тут навіть у деяких квіточках об'єднані фрузелочки жовтого кольору з темно-вишневим кольором. Дуже гарно виглядають. Ось тут вони чисто жовтого кольору. Тут теж, як бачите, два кольори змішані. Ось. Пташки, ну, дуже легко вишились. Я навіть не уявляла, що, що може так дуже легко вишиватись. Ну, це щось, знаєте, таке для відпочинку. Ось тому така краса виходить у LETISTITCH, а потім у нас. Щодо схеми, яка використовується в наборі, я вам покажу дуже-дуже маленьку, маленький кусочок цієї схеми. Ось подивіться, ось так виглядає схема. Вона достатньо крупна, вона дуже зручна. LETISTITCH використовує два види схеми. Одна просто для вишивки хрестики, а інша така ж, тільки ще добавлений бекстіч і фрузелочки. Дуже легко вишивається. І навіть якщо ви побачите, тут дуже багато, ось подивіться, оце квіточки, так? І дивіться, як маленькими участочками, бачите, кожний колір, тобто, якщо б ви навіть хотіли заплутатись, ви цього не зробите. Ось подивіться, як дуже по п'ять, по сім хрестиків, по три хрестики. Ну, так, дуже часта зміна ниточки. Ну, результат же ви ж побачили, він вражаючий. Ось подивіться, як воно все дуже-дуже легко вишивається. Бачите, тут все логічно, тут все зрозуміло. Тому в мене ніяких, скажімо, таких складностей не виникало. Так, щодо залишків ниточку, ниточок. Як я казала, використовується тут сорок кольорів. Використовувала я цифровий метод. Оце в мене що залишилося з чотирьох палеток. Так, ось тут намотано то, що я ще не використала, а те, що я познімала з органайзеру, я прикріпила ось таким чином. Оце в мене скільки залишилось ниточок. Скажу так, їх та і було не дуже багато. І ось майже, я б сказала так, ну, десь половина це точно залишки. Так, в роботі, коли я вишивала, я використовувала, ось хочу вам показати, ось такий органайзер. Чомусь я думала, що він мені сподобається, буде зручний, але ні. Мені те, що він на шістдесят голочок, це дуже зручно, але кожного разу я зав'язувала на вузелок ниточку, і, ну, ви ж самі розумієте, це дуже незручно брати ниточку, потім знову знімати. Ну, тобто я розочарована ось таким органайзером, хоча він з дерева, це я дерево полюбляю, воно зручно так, знаєте, має такий приємний запах, але мені дуже-дуже незручно було брати нитку і вішати, ви, ви, скажімо так, вішати її обратно. Ну, нарешті, поки ви дивились відео, поки я його монтувала, я замовила рамочку. Вона до мене приїхала з міста Одеси. Анжеліка, якщо дивитесь моє відео, дуже вам дякую і вам, і вашій художниці Марії за таку красу. Я вам дуже вдячна, наскільки ви вгадали те, що я хотіла, наскільки своєчасно і швидко ви це зробили. Вам дякую, дякую, дякую. Так, і ось давайте подивимось.
Замовила я пластикову рамку зі склом антиблік. І бачите, на кольорах ниточок це, ну, зовсім ніяк, скажімо так, не відігралось. І мені під моє замовлення зробили ось таку домальовку квітів. Трішечки зверху зробили, щоб воно було так, знаєте, дуже ніжно. З лівого боку зробили і зробили надпис для моєї дуже близької людини. Від душі, для душі і серця. Мільйон дякую. І дата ювілея моєї близької людини. Так, паспорту, наскільки я розумію, тут використовувалось білого кольору. Далі пластикова рамка з імітацією паспорту і ось такою вставочкою, вона, знаєте, як під, під бронзу, щось таке. Паспорту зі зрізом, де видно чорний колір. І ось вам результат. Я дуже задоволена. Я коли відкрила цю посилочку на Новій пошті, мені дуже-дуже сподобалася оця вся краса. Також сподобалась оця вся надпис, вона така дуже ніжна, дуже в тему. Вона не назойлива, в око не кидається. І бачите, навіть літери, кожна літера зроблена окремим кольором. Дивіться. Ну як це, ну, це фантазія і креатив людини, бачите? Ну, це дуже-дуже красиво, дуже. Задня сторона картини Д С П. Так, закріплена на скобах, вже зроблено навіть кріпіж, щоб воно висіло на стінці. Так, і вона не, не важка, хочу сказати, і приємна на дотик. Тому можу сказати, що я повністю завершила всю цю роботу. З радістю можу її відмітити як виконання своїх планів у поточному двадцять п'ятому році. Ось тому, якщо в мене буде змога і Валентина, людина, якій я буду дарити цю картину, буде не проти, я покажу вам момент, як саме я подарю і, скажімо так, реакція цієї людини на такий подарунок. Ну, це не обов'язково, але якщо вона буде не проти. Тому дуже вам дякую за витрачений час на моє відео. Дуже вам дякую, якщо ви підпишетесь на мій канал. Для мене це дуже і дуже важливо. Буду дякувати також, якщо ви мені поставите пальчик угору, напишете коментар, з добрими теплими словами, а, а мабуть, і напишіть мені свої поради. Я кожен коментар читаю, мені дуже приємно, тому, будь ласочка, бережіть себе. До наступного відео. Все буде гаразд, все буде Україна!